Задня ліва дверка, передня ліва дверка в рідній фарбі, не, не рихтовані, не мальовані.
Технічно автомобіль справний.
Двигун в даного автомобіля один і шість дизель, розхід приблизно п'ять літрів по трасі, ціна його... Усім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі CarBazar. І сьогодні в нашій рубриці розібрано CarBazar Compact Van Citroen C три Picasso. Що ж, друзі, як завжди у наших відео ми вам покажемо зовнішній стан даного автомобіля, заглянемо до нього під капот, покажемо салон, багажник і заїдемо до наших партнерів компанії ProSTO, перевіримо його технічний стан, а ви, додивившись відео, зможете вже купити готовий перевірений автомобіль. Що ж, поїхали далі. Citroen C три Picasso – компактний автомобіль французької компанії Citroën, що вперше представлений у дві тисячі восьмому році на Паризькому автосалоні. Модернізована версія автомобіля була показана на Паризькому автосалоні двадцять сьомого вересня дві тисячі дванадцятого року і надійшла у продаж у Європі в листопаді. Зовнішній вигляд моделі C три Picasso повністю відповідає загальному стилю автомобілів компанії Citroën. Зміни в зовнішності торкнулися лише передньої частини кузова, тим самим надавши їй більш сучасний зовнішній вигляд. В результаті був замінений передній бампер, решітка радіатора стала більш компактною, а також оптика. В іншому екстер'єр мікровена не змінився. Для кузова також стали доступні нові колірні схеми. Що ж, двигун в даного автомобіля один і шість дизель в поєднанні з механічною п'ятиступеневою коробкою передач. Розхід даного автомобіля приблизно п'ять літрів по трасі, шість літрів змішаний цикл і біля семи літрів по місту. Заявлений пробіг сто п'ятдесят тисяч. І ми сьогодні обов'язково заїдемо на автосервіс, щоб перевірити, чи дійсно цей пробіг відповідає заявленому. Даний автомобіль оснащений клімат-контролем, круїз-контролем, навігацією з картою України, датчиком світла, датчиком дощу, парктроніками та іншими корисними функціями. Об'єм багажника в даному автомобілі від трьохсот вісімдесяти п'яти літрів, адже подвигається задній ряд сидінь. Також приємним бонусом є те, що тут є повнорозмірна запаска, і якщо скласти задній ряд сидінь, тут буде цілих тисяча п'ятсот шість літрів. Давайте я вам зараз це продемонструю.
Роман, привіт! Скажи, будь ласка, що по технічному стані даного автомобіля?
Привіт, Олексій. Що не йшли, по ходовій є пару нюансів. Салінблоки задньої балки мають надриви, втулочки стабілізатора та подушка коробки нижньої. По мотору є підтікання з прокладки масляного насосу та клапаної кришки. Клапанну кришку на даному один і шість моторі рекомендую під заміну, бо так як вона має в собі клапан вентиляції картерних газів, він любить виходити зі строю і з-за того починає зі всіх щелей гнати масло. Тому рекомендую клапанну кришку під заміну в зборі купляти. Так, більше критичних якихось зауважень по ходовій та по днищу автомобіля не було помічено.
Добре, тоді дай якусь загальну оцінку по технічному стані автомобіля.
Технічно автомобіль справний, критичного чогось аж такого немає. Нюанси по салінблоках і по подушці коробки. З цим, в принципі, можна їздити, але купляється, як кажеться, хочеться завжди нову машину, тому рекомендував би це замінити.
Добре, дякую тобі. Друзі, а зараз ми зробимо ще перевірку лакофарбового покриття та комп'ютерну діагностику даного автомобіля. Поїхали. Привіт, Тарас.
Привіт, Олексій.
Скажи, будь ласка, чи виявлені якісь дефекти по лакофарбовому покриттю і чи є якісь проблеми по електроніці і, звісно ж, чи скручений пробіг?
Угу. Олексій, дивись, діагностика лакофарбового покриття прибором показала, що весь автомобіль в рідній фарбі, окрім, були косметичні підкраси А саме задня ліва дверка, передня ліва дверка і переднє ліве крило. Шпаклівки немає, є незначні царапини і потертості навкруг автомобіля. Також хочу зауважити, що всі вікна рідні, окрім лобового. Лобове вікно було замінене. По кузову, в принципі, якихось таких критичних зауважень я більше не бачив. Всі пройоми рідні, ну, в рідній фарбі, не, не рихтовані, не мальовані, окрім цих трьох елементів. По комп'ютерній діагностиці була проведена загальна така комп'ютерна діагностика по всіх блоках. Пробіг, скоріш за все, що є рідний, є підтверджено в блоці двигуна. Також є дві активних помилки, а саме по підсвітці номера і по передньому правому габариті. Скоріш за все, що потрібно замінити лампочки і постарати помилки.
Що ж, друзі, ви побачили усю інформацію по даному автомобілю. Ціна його вісім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. По промокоду CARBAZAR гарантована знижка сто доларів. Якщо вас зацікавило це авто, телефонуйте власнику за вказаним номером телефону і питайте більше якісь деталі, подробиці по автомобілю. Я усім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково поставити лайк даному відео, написати у коментарях, які б ще огляди автомобілів ви хотіли бачити. І до зустрічі у нових відео з YouTube каналу CarBazar.
Карбазар – авторинок на Арена Львів. Швидко продавати, легко купувати.